От хочеться розібрати, можливо, я не знаю, чи встигнемо ми всі пункти плану цього розібрати, але насправді певні основні ключові моменти, на які варто звернути увагу. Що мене найбільше от в цій, в цих пунктах плану турбує, чи є у нас на це все відповідні необхідні кошти в державі для того, щоб реалізувати ці пункти плану? Це пункт плану на двадцять п'ятий рік чи на який період часу? Чи є в цьому пункті плану, чи означає це перемога над Російською Федерацією? Чи передбачені певні покрокові інструкції для того, для кожного із відомств, міністерств, які існують в Україні, і як вони мають працювати? Пане Олеже, я хотів би почати з вас.
Ну, передусім, виступ президента був анонсований як послання про внутрішній і зовнішній стан в країні, тобто щорічне послання, з яким повинен президент виступати, і звернення до парламенту. Мене дещо здивувало, тому що тільки декілька днів тому було оголошено про те, що створена робоча група по підготовці такого послання. Це, на мене, мав би бути дуже серйозний відповідальний документ. І вже за декілька днів виступ президента так виглядає, що просто спішили, бо треба було щось представити на тисячний день від моменту повномасштабної агресії і фактично на десятий рік повномасштабної війни з Російською Федерацією. Були, звичайно, добрі речі, ну, але були і відверті ляпи. Що мене вразило? Мене вразило, що не було відповіді на одне з двох ключових питань, які задають українці. Тому що коли проходять будь-які опитування, то українці кажуть, що дві проблеми, які найбільше їх турбують. Перша проблема – це війна, агресія Росії, а друга проблема – це корупція. З виступу президента це слово не прозвучало жодного разу. Або влада не розуміє, що це проблема, або влада не має інструментів чи не має волі боротися з цією проблемою. Звичайно, що були речі, які, на мою думку, є важливими і які треба було впроваджувати. Наприклад, оголошення президента про те, що бригади, військові бригади мали би отримувати безпосередньо більше грошей на свої рахунки. І це то, про що говорила уже впродовж тривалого часу Європейська солідарність, і, звичайно, ми це підтримуємо. Але буквально дві години після цього в парламентській залі голосувався проект бюджету. І там про це немає. Навпаки, там залишили ті суми, які були і до цього. Тобто для мене залишилось незрозумілим, чи те, що говорить президент, і те, що голосує більшість парламенту, це різні речі. Тоді постає питання, що треба переформатовувати більшість. Або президент говорив просто, щоб говорити, а в парламенті голосують для того, щоб виділити реальні кошти на зовсім інші проекти і на зовсім інші програми. Звичайно, що були речі, які я вважаю, що не є першочерговими. Наприклад, коли мова йшла про воїнів, то перше, про що говорив президент держави, що буде якісний електронний формат переходу бійців з однієї бригади в іншу. Це, звичайно, дуже добре, бо зараз це надзвичайно складний бюрократичний процес, але ну, це ж насправді не головне для українського воїна. Для українського воїна головне, по-перше, що він був забезпечений. Я вже не кажу про мобілізацію. Там, ну, мені видається, що президент мав би набагато серйозніше підійти до цього питання, до цієї проблеми. Але він має бути забезпечений, починаючи там кевларовий шолом, бронежилет, індивідуальний детектор проти дронів, на підрозділ забезпечення ребом, на підрозділ забезпечення відповідною автомобільною технікою, навчання військового обов'язкове. Тобто є цілий ряд речей, які є набагато серйозніші, ніж просто переведення з однієї бригади в іншу. Якщо це просто недопрацювання і нерозуміння, то не треба було спішити. Якщо це, ну, такий слабкий підхід для того, щоб справді представляти дуже серйозні виклики, відповіді на серйозні виклики, які сьогодні стоять, ну, звичайно, тоді залишається відкритими це питання. Ну і, безперечно, те, що у виступі президента дуже часто лунало, а додатки ви побачите у грудні, а додатки засекречені, ну, для чого тоді спішити? Давайте зробимо добрий документ, давайте обговоримо його в кулуарах, а тоді репрезентуємо суспільству. Тобто, направду, у мене запитань залишилось набагато більше. От ви е- зробили вирізку стосовно енергетики. Ну, паспорт – це, звичайно, дуже круто, це, ну, це така назва. Але ж ми розуміємо, що це не те, що першочергово потрібно сьогодні для енергетики, для збереження енергетики. От ми розуміємо, що московити,
А хто буде мати доступ до цих паспортів енергетичних? Слухайте, сьогодні в ситуації гібридної війни і кібервійни Росії проти України, ви уявляєте собі, якщо в цьому паспорті будуть зазначені об'єкти енергетики, наприклад, Одеської області?
ну, я переконаний,
Навіть з зміненим форматом, з підходами вже сучасними підходами.
Я переконаний, що московити на сьогоднішній день володіють координатами об'єктів енергетики, тому що за останній період часу не появилось на мапі України якихось нових величезних генеруючих потужностей. Але, ну, направду, якщо говорити про енергетичний паспорт, то точно кожен буде додумувати собі щось своє. От ми троє знаходимося в студії, і ми можемо троє зовсім по-різному розуміти, що таке паспорт енергетики. Але ключова історія, ну, насправді, під це все потрібні реальні фінанси. І куди спішили монобільшість в парламенті з прийняттям бюджету, який насправді, ну, дуже багато викликів постає. От президент говорив про військових. Одна із речей, які повинна бути, це мотивація військових відповідним грошовим забезпеченням. А що в бюджеті? А в бюджеті, навпаки, піднімають заробітні плати прокурорам, митникам і податківцям. От зрозуміло, якщо президент говорить про захист, про війну, там повинні бути фортифікації. Ну, бо це основа збереження життя бійців в сьогоднішній ситуації. А про що ми бачимо в бюджеті? А в бюджеті ми бачимо кошти на дороги. Тобто це якісь абсолютно незбалансовані і різні підходи. Якщо виступ президента – це проекція про вибори, які говорив президент, що вони не будуть в державі до закінчення, що абсолютно нормально, ну то тоді ми не розуміємо, ну, як тоді не складаються ці два документи між собою.
Один із пунктів, який, до речі, Володимир Зеленський анонсував ще раніше, за кілька тижнів, за тиждень, по-моєму, до представлення цього плану внутрішньої стійкості, він говорив про внутрішню безпеку. І я так розумію, що одним із елементів цієї внутрішньої безпеки є безпека в регіонах, є безпека в кожній школі, є безпека в кожній громаді. Він анонсував, що в кожній школі будуть установлені рамки металодетекторів. Це мільярди гривень. Я вчора підрахував, у нас дванадцять тисяч дев'ятсот з чимось учбових закладів середньої освіти, на які середня ціна сьогодні металодетектора такого, знаєте, нижче середнього рівня якості, це від ста тисяч гривень до п'ятисот, а то й до мільйона металодетектора. Такий в, в нормальній ціновій категорії, в нормальній якості. Це мільярди гривень, які можуть бути використані на металодетектор. У нас е, половина шкіл сьогодні не працюють, е, і діти у нас вчаться онлайн. Навіщо вони потрібні? Е, про план. Я розумію. І от саме цей аспект теж хотів би з вами обговорити. Пані Єлизавета.
Звичайно. Ну, по-перше, я хочу сказати, що нашого президента опозиція критикувала, наприклад, за проголошений план перемоги, що це план орієнтований на зовнішню політику, на партнерів, а не на внутрішнє наше суспільство. То от якраз відповідь на таку критику, вчорашній план стійкості дає відповіді на різні питання. Головне питання – це як нам жити кожен день в майбутньому, найближчому. І як нам забезпечувати безпеку і свою життєздатність. І ті пункти, які там прописані і оголошені, я переконана, що вони є дуже конструктивними, вони є дуже потрібними. Чи є в нас бюджет на це все? Я думаю, що це не секрет, що в нас нема бюджету на це все. І над цим треба працювати. Але є дуже хороші приклади. І президент вчора про це говорив, що, наприклад, для нашого оборонного комплексу ми змогли отримати дуже багато підтримки фінансової. У нас є безпрецедентна підтримка наших іноземних партнерів в наш оборонний комплекс. Наприклад, Данія, вкладаючи через одну з наших е, державних програм по підтримці нашого оборонного комплексу е, на розробку різної зброї. Нам вдалося зробити так, щоб більше сорока іноземних оборонних компаній вже е, працювали так чи інакше е, в Україні. І тому, коли ми говоримо про те, що в нас нема коштів на е, металошукачів в школах, я не вважаю, що на даний момент це є величезною проблемою, тому що ці можливості треба знайти. Але треба не забувати, що це не тільки про техніку, це також про навчання людей, які будуть цим користуватися. Це про певну структуру певних витрат. І тут нам треба розуміти, що в нас постійно дуже багато є першочергових потреб, які зараз пов'язані з енергетикою, з дуже прямою, е, насправді, екзистенціальною необхідністю мати е, якесь тепло, світло, і це є пріоритет. Е, зброя, оборонка – це пріоритет. Все, що стосується, на жаль, освіти, всього іншого, зараз це є, е, напевно, в другій хвилі е, пріоритетів. І на те треба шукати можливості співпраці з нашими іноземними партнерами. І Європейський Союз не один раз говорив, що вони готові нам допомагати в різних сферах, в тому числі в освітній, особливо якщо це стосується євроінтеграції. Тому тут насправді можливостей дуже багато, тільки треба, щоб наша дипломатія, і всі ми, і парламентська дипломатія, і всі українці над цим працювали. І